Групі VIDI 30 років. Вона є одним з лідерів автомобільного ринку України. І унікальність бізнесу VIDI в тому, що він базується на сімейних цінностях неймовірної родини Джуринських, таких як патріотизм, спадкоємність поколінь, визнання праці як єдиного джерела для отримання благ та шанобливе ставлення до партнерів та клієнтів. Я від усього серця хочу привітати з днем народження Віталія, Олега та Олександра Джуринських з цим неймовірним пройденим шляхом довжиною в 30 років. Це майже третина століття. І особливість дійсно цього бізнеса ще й в тому, що він є одним з найбільших наповнювачів бюджету України і цієї неймовірної благодійної відповідальності, благодійних ініціатив, які створені компанією VIDI для підтримання українських збройних сил України у протистоянні проти російської агресії. Я бажаю любові, бо з любові створено наше життя. Я бажаю міцного здоров'я всім тим, хто має відношення до цього бізнесу. І насправді процвітання, такого самого процвітання, як для нашої унікальної, неповторної, квітучої України. З днем народження, з величезною повагою, просто космічною повагою та любов'ю. Ваш Євген Хмара та родина Хмар. Люблю.